Доброго дня! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Реалізуємо ми сортований секонд-хенд по позиціям. Зараз представлена позиція кофт флісових під кодом 252 за вигідною доступною ціною лише 3,5 долара за кілограм. Вага мішка 20 кг, вартість мішечка становить 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Щоденно ми знімаємо для вас, друзі, різні цікаві сезонні позиції. Наразі маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару за вигідними цінами. Слідкуйте за нашими прямими ефірами та робіть замовлення. Можете придбати безпосередньо цей мішечок із огляду. Для цього достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати по номеру телефону, що зараз вказаний. Ціна за 1 кг кофт флісових під кодом 252 становить 3,5 долари. Вартість мішка вагою 20 кг 70 доларів. Мінімальне замовлення один мішок вагою 20 кг для даної позиції. В даному лоті присутні всі розміри, зустрічалися жилетки хороших розмірів ходових, є модельки з капюшончиком. Кофти йдуть і чоловічі, і жіночі, позиція міксована. Трапляються фірмові моделі відомих брендів Columbia, The North Face, Champion. Флісові кофти – ідеальний варіант для осінньо-зимового сезону. Присутні всі розміри, і середні, і великі, різнокольорова позиція. Де трапляються жилети та модельки з капюшонами, кофти чоловічі та жіночі. Ціна за кілограм 3,5 долари, вартість мішка вагою 20 кг. І це йде мінімальне замовлення для даної позиції 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення, а відправочку робимо новою та Укрпоштою. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за щоденними відеооглядами прямих ефірів. Всіх бажаючих можемо приєднати до нашої групи у Вайбері, куди ми зберігаємо всі огляди з прямих ефірів. Для цього достатньо буде написати нам повідомлення та вказати свій номер телефону.
Дуже хороша, цікава сезонна позиція під кодом 252. Ціна за кілограм становить лише 3,5 $. Вартість лота 70 доларів. Дуже хороша сезонна позиція за вигідною ціною. Мішечок іде вагою 20 кг, це мінімальне замовлення. Вартість мішка 70 доларів. Розрахунок іде в гривнях по актуальному курсу валют. На день замовлення. Пишіть нам повідомлення, телефонуйте для замовлень. Номер телефону, що зараз вказаний в шапці профілю. З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна!